Сьогодні у випуску «Час пік. Життя біля траси». Ужгородка не може вийти з будинку і роками оббиває пороги чиновників.
Пройшло вже більше півроку, служба автомобільних доріг майже два роки, результату ніякого.
тридцять років незалежності двох країн. В Ужгороді стартувала конференція до важливої дати.
Я впевнений, що будуть не тільки цікаві доповіді, але й гарячі дискусії, що, власне кажучи, є сіллю конференції.
Мільйон на Зе Се У. Мукачівський заклад освіти номер десять влаштував благодійний ярмарок.
Бачите зараз, як всі активно тут задіяні.
До тридцятиріччя незалежності Чехії та Словаччини в Ужгороді стартувала міжнародна конференція. Організували її під гаслом «Чехи, словаки та українці в історичних, суспільних і культурних віражах». Захід, який зібрав науковців, представників влади, міжнародних партнерів, а також громадськість та студентів, провели на базі факультету історії та міжнародних відносин УЖНУ.
Сьогоднішня міжнародна конференція зібрала учасників не тільки з України, але, власне, і Словаччини, і Чехії, які виступили співорганізаторами. Це Народний архів у Празі і Пряшівський університет Словаччина. З нашої точки зору, проведення даного заходу є дуже важливим з огляду на сьогоднішні події, оскільки і Чехія, і Словаччина є нашими тісними партнерами у реалізації нашої європейської і євроатлантичної політики.
Участь у конференції приймають науковці із різних наукових, освітньо-наукових установ України, Словаччини, Чеської Республіки та Австрії. Сьогодні ми плануємо розглянути важливі питання, які стосуються історичних студій з богемістики, словакістики, ну і, звісно, спільну сторінку в нашій історії – це історія Підкарпатської Русі міжвоєнного часу.
Загалом на заході триває опрацювання більше вісімдесяти доповідей, чимала частина яких – вторгнення Росії в Україну. Разом з цим учасники порушили тематику європейської та євроатлантичної інтеграції, археології Карпато-Дунайського регіону та чесько-словацько-українські відносини.
Тема мого виступу «Чеська матіця шкільна на Волині. Збереження ідентичності». Так, не дивуйтеся, тому що на Волині була, починаючи із середини дев'ятнадцятого століття, дуже велика діаспора чехів. В історії вони війшли під назвою Волинські чехи, самі себе зараз іменують Волинщі. І от саме мій виступ і буде присвячений тому, яким чином волинська діаспора чеська зберігала протягом майже століття Свої традиції, звичаї, мову, тобто разом ідентичні риси, чеські національні ідентичні риси.
Таким чином, ми маємо серйозне міжнародне представництво. Звичайно, у нас саме в Ужгородському університеті дуже сильна наукова школа, яка вивчає питання Чехії, Словаччини і Чехословаччини, і нашої співпраці, як я вже казав, з цими двома країнами, які на сьогоднішній день є незалежними і самостійними. Так що рівень конференції хороший, я впевнений, що будуть не тільки цікаві доповіді, але й гарячі дискусії, що, власне кажучи, є сіллю конференції.
Масштабна міжнародна конференція відбувається одразу в трьох локаціях: безпосередньо на базі УЖНУ, у Інституті історії Пряшівського університету та в Національному архіві міста Прага.
Ця конференція, вона якраз відбувається в глибоко символічний рік для наших двосторонніх відносин між Україною та Словацькою Республікою. Республікою. Чому? Тому що саме тридцять років тому, коли була проголошена незалежність Словацької Республіки, то Україна однією з перших країн встановила дипломатичні відносини з цією державою. І, зрештою, тридцять років тому розпочався, я б сказав, такий собі відлік новітньої історії українсько-словацьких відносин. Можу сказати про те, що впродовж цих тридцяти років наш, наша співпраця і наша кооперація характеризувалася доволі динамічним розвитком на усіх сферах, і в політичній, і в економічній, і, зрештою, в культурно-гуманітарній.
Міжнародна конференція, присвячена тридцятиріччю незалежності Чехії та Словаччини, триватиме три дні. Важливі та нагальні питання учасники обговорюватимуть в очному та дистанційному форматах до тринадцятого травня.
На Закарпатті судитимуть родину закарпатців, яка продавала фальсифіковану каву під відомим брендом. Підприємець із Мукачівщини спільно зі своєю дружиною та матір'ю займалися розповсюдженням фальсифікованої кавової продукції під виглядом товарів відомого італійського бренду. Продаж здійснювали оптовими та роздрібними партіями через інтернет-майданчики та на одному з ринків Мукачева. При цьому жодних договорів та ліцензій на використання торговельної марки закарпатці не мали. Улітку торік під час обшуків житла фігурантів, складських приміщень і місць здійснення торгівлі правоохоронці вилучили кілька тисяч пачок кави в зернах загальною вагою понад п'ять тонн. Компанія-виробник підтвердила, що завдані їм збитки склали майже три з половиною мільйони гривень, адже вся продукція, маркована під їхній бренд, була підробленою.
Підняли дорогу вже до такого рівня, що вода стікає нам у двір. Говорити про те, що вийти в сезон дощів з двору неможливо.
Води по коліна.
Дорогу відремонтували, а про каналізацію забули. Так само, як і про наслідки її відсутності для мешканців прилеглих будинків. Одна з них – пані Наталія, яка проживає на вулиці Жатковича в Ужгороді. Жінка каже, її дворогосподарство під час дощів постійно підтоплює. Окрім цього, вона не має змоги провести до будинку централізоване водопостачання та водовідведення.
Все стікає під будинок, і в будинок, і от у двір. Пральну машинку ми не включаємо вже тиждень, пару днів падав дощ, і все нам затопило. Зробити нормальну каналізацію, нормальне водовідведення свого будинку я не можу, тому що я знаю, що ми заплатимо зараз гроші, а проблема з дорогою, з, з водою з вулиці, вона залишиться і потрібно буде кожен тиждень викачувати воду.
Будинок пані Наталії знаходиться біля траси Київ-Чоп. Жінка запевняє, після капітального відновлення дороги перебувати навіть у дворі стало вкрай небезпечно. Все через автомобілі, які їздять на великій швидкості та відсутність відбійника на повороті.
Ми виходимо з двора, і мені самій страшно виходити з двора, коли воно летить, скінчиша на, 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 на швидкості. Люди навіть не знають, що тут на повороті треба, мабуть, збавити швидкість. Була ситуація чотири роки назад, нам заїхала велика вантажна машина у двір, знесли весь забор. Не знаю, якось він вирулив і заїхав нам навіть в сад потім. Ну, там пару сантиметрів лишалося до будинку. Я не знаю, хто би відшкодовував ті збитки, якби будинок лишився цілий і ми. Але якось, якось з цієї ситуації виходити. Я не знаю, куди звертатися. Ми писали у службу автомобільних доріг Закарпатської області, зверталися до мера, писали заяви. На все, що мені казали, це чекайте місяць, буде відповідь. Пройшло вже більше півроку. Служба автомобільних доріг майже два роки. Результату ніякого.
У прес-службі Ужгородської міської ради нас запевнили, скарги від мешканки вулиці Жатковича сто тридцять шість не надходило. Пані Наталія наполягає на протилежному. Тож наша редакція направила інформаційні запити до Ужгородської міської ради та служби автодоріг Закарпаття, аби розставити всі крапки над «і» та отримати відповіді на питання пані Наталії. Тож деталі очікуйте невдовзі у наших наступних випусках.
Перед судом постануть двоє закарпатців, які намагалися незаконно переправити до Угорщини дев'ятьох ухилянтів. Жителі селища Вилоки Мукачева організували незаконне переправлення до країни сусідки чоловіків призовного віку. Перетин кордону мав відбутися поза межами офіційних пунктів пропуску з території прикордонних населених пунктів Берегівщини. Фігуранти на мікроавтобусі «Мерседес-Бенц» перевозили клієнтів і надавали вказівки щодо подальшого маршруту. Переправників разом із дев'ятьма ухилянтами викрили в січні. Вартувала така Послуга тисяча двісті доларів США з людини, тож за групу охочих уникнути мобілізації ділки планували отримати оплату в розмірі десяти тисяч восьмисот доларів США. В обвинувачених вилучили попередньо отримані грошові кошти три тисячі доларів, п'ятдесят тисяч гривень і п'ятдесят євро, на які судом накладено арешт. п'ятдесятирічний киянин намагався незаконно перетнути кордон. В пункті пропуску Лужанка прикордонники Мукачівського загону викрили спробу незаконного перетину. Потрапити до сусідньої Угорщини намагався співвітчизник з Києва. Для перевірки документів разом з паспортом українець надав інспектору довідку військово-лікарської комісії і тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Під час вивчення документів прикордонники виявили ряд ознак, що вказували на їх підробку.
Нові послуги у Закарпатській дії. На порталі «Допомога Закарпаття» запровадили п'ять послуг соціальних гарантій для військовослужбовців та членів їхніх родин. Нововведення презентували на брифінгу в обласному центрі Закарпаття.
В області затверджена нова регіональна програма щодо матеріальної підтримки учасників військових дій в період запровадження військового стану, а також членів їх сімей. Для наближення послуги і прискорення обробки матеріалів на порталі «Допомога Закарпаття» введені окремі види послуг, які вже запроваджені. Це учасникам військових дій в період запровадження військового стану. Ми через цю програму надаємо пораненим та травмованим, а також особам, які мають захворювання, пов'язані з захистом батьківщини, п'ять тисяч гривень, ті, які мають встановлену інвалідність першої групи – тридцять тисяч гривень, другої групи – двадцять тисяч гривень і третьої групи – десять тисяч гривень. Інший вид послуги – це учасникам військових дій в період запровадження військового стану, одному з членів сім'ї осіб, які під час виконання військових обов'язків зникли безвісті або захоплені і утримуються в незаконних формуваннях і не під, на непідконтрольних територіях України, це п'ять тисяч гривень.
Ще дві послуги впроваджені у Закарпатській дії для учасників бойових дій на відшкодування витрат на санаторно-курортне лікування та для закарпатців, які надали двом та більше В П О житло у власних домівках. До сьогодні для отримання цих послуг закарпатцям доводилось очікувати тижнями або ж місяцями.
Вона заходить в послугу соцзахист, є окремий, є соцзахист та підтримка В П О, заходить на е, даний, даний розділ звернення від військових. Можете подивитися, як виглядає ця заявка. От, наприклад, матеріальна допомога пораненим інвалідність. Можете подивитися, як можна відкрити, як подає, бачите, готова е, під, під, підкріплена заявка, ваше ім'я, номер телефону, серія, номер паспорту, місце проживання, група інвалідності. Генеруєте заяву, заява попадає у відділ звернень громадян, йде розгляд і фактично за десять-двадцять хвилин, сидячи вдома біля комп'ютеру або когось попросивши, якщо людина там старшого віку або не може сама користуватися комп'ютером, ви додаєте документи, генеруєте і за п'ять хвилин десять ви маєте цю заявку отриману у нас у відділі звернень громадян.
Направлена заявка потрапляє до відділу звернень громадян Закарпатської О В А, де за кілька днів її опрацьовують спеціалісти. Завдяки порталу «Допомога Закарпаття», кажуть спікери, закарпатцям не доводиться витрачати власний час на оббивання порогів держустанов та очікування у кілометрових чергах. Всі послуги можна отримати безпосередньо вдома.
Захист населених пунктів від небезпеки у Виноградівській тергромаді забезпечуватиме ще одна місцева пожежна команда. Вона офіційно запрацювала у селі Великі Ком'яти. Із пожежним автомобілем і навчанням вогнеборців посприяло головне управління Де Ес Ен Ес області. А захисний одяг та сучасне обладнання для ефективного реагування на надзвичайні ситуації Виноградівська тергромада отримала за рахунок грантової програми проекту «ЮСЕЙД Говерла». Старшокласниця Вікторія Лацанич – одна з найактивніших відвідувачів військово-патріотичних заходів, які для місцевих школярів систематично влаштовують прикордонники відділу Великий Березний Чопського загону на Закарпатті. п'ятнадцятирічна дівчинка навчається у Великоберезнянському ліцеї, який знаходиться в Ужгородському районі. Вікторія вправно володіє навичками швидкого розбирання і збирання автомата. Цьому навчилася під час занять з військово-патріотичної підготовки. Для дівчини це своєрідний різновид спорту, де вона вправляється майстерніше за багатьох однолітків хлопців. Ліцеїстка мріє жити та навчатися у мирній і незалежній Україні.
Активні школярі Мукачева ініціювали збір коштів на підтримку Збройних сил України. Проект «Мільйон на З С У» стартував першого травня і триватиме до першого червня. Мета акції – зібрати кошти для придбання дронів через платформу Юнайтед двадцять чотири. Заклад дошкільної освіти номер десять не залишився осторонь і активно долучився.
Влаштували благодійну ярмарку на підтримку З С У, тобто вона називається «Мільйон для З С У». Е, виникла у нас ця ідея, тому що набагато цікавіше буде купляти батькам товар, а не просто давати гроші. І так вони можуть навіть самі залучитися до цієї благодійної акції. Ніяких не було вимог або хто що має принести. Це було добровільні всі ідеї батьків, вони включилися. Тож бачите зараз, як всі активно тут задіяні.
Батьки дошкільнят разом з вихователями влаштували на подвір'ї справжнє свято. Діти теж отримали незабутні емоції, адже допомагали робити добру справу. Різні смаколики, домашня випічка, патріотична атрибутика та іграшки – все це можна було придбати на ярмарку.
Долучилися для того, щоб було для З С У, підтримка З С У. Вони нас захищають всі.
Кожна група старалася щось пекти, кожна група щось приготувати хотіла. Так рішили таким чином, які гроші зберуться, все піде на З С У.
Хто як не ми будемо допомагати нашим військовим, і разом це набагато легше робити і краще. І ми ну, спільними зусиллями можемо допомогти нашим військовим захисникам.
Хочеться підтримати, ну, по-перше, групу вихователя за ініціативу, ну і, відповідно, зібрати кошти для наших захисників. Буде купа випічки домашньої, дівчатка самі робили вдома, попкорн, резиночки патріотичні також самі виготовляли мами, прянички, лимонад, печиво, не знаю, ну багато всього. Дивіться, роздивляйтеся.
Власні вироби, дещо власні, <laughs> а дещо купляли. Особисто ми з сином робили льодяники. Ну, нам потрібно допомогти нашій країні, тому це дуже важливо. Ми хочемо жити в мирі.
Всі вилучені кошти передадуть на рахунок проекту «Мільйон для З С У». До масштабної акції міста долучилися всі освітні заклади. Діти кажуть, готові допомагати бійцям, аби тільки Україна здобула перемогу.